Усім вітання. Це програма «Таємниці старого міста». Мабуть, у кожного в житті трапляються такі події, які залишають дуже разючий, такий глибокий слід у житті. Найчастіше це якісь події, які були у нашому дитинстві. Ну і так нашого героя програми Володимира Барана. Недавно Іван Бондарів, краєзнавець, з ним спілкувався. Він сьогодні до нас прийшов у студію для того, щоб розповісти детальніше і більше. Привіт тобі, Іване, в нашій студії.
Привіт.
Іване, сьогодні в нас з тобою, чесно кажучи, тема така, ну, не з найлегших, скажімо так. Але все-таки свої спогади Володимир Баран виклав на якомусь, скажімо так, чи папері, чи тобі передав, чи ти з ним особисто зустрічався, саме оці про євреїв і німців.
Взагалі-то Володимир Баран розповідав дуже багато і не тільки про гетто, про розстріли, про німецьку окупацію. Він досить цікава особистість, його оповіді надзвичайно цікаві. Ну, напевно, тому що в нас в місті залишилося досить мало людей, які мешкали тут ще за Польщі до війни.
Угу.
Більшість людей поважного віку, вони приїхали вже після, десь в 50-х, 60-х роках. А от Володимир Львович, він от, і вчився тут в школі за Польщі, пережив і перших совітів, і німецьку окупацію, і, значить, післявоєнний час почув, так.
Багато що побачив, почув.
Ну і плюс він також людина, яка не чужда, скажімо так, краєзнавству. Він у співавторстві з Шереметою написав один з перших путівників по Івано-Франківську, по Прикарпаттю. Також написав багато книжок про митців, про художників, про скульпторів. Ну, і
Чесно кажучи, даруй, що перебиваю, хотілося б дуже, звичайно, що запросити його в студію, але через поважний вік і через те, що йому трошки важко.
через поважний вік у нього проблема зі здоров'ям, у нього там травмована нога, і він, ну, рідко зараз виходить на люди, але спілкування з ним надзвичайно цікаво. І от цілий цикл цих спогадів був надрукований у газеті «Репортер». Ну і от найцікавіше <laughs> от зараз якраз і поговоримо.
Угу. Отож, 1939 рік. Розпочни з того, де він мешкав у той час і, ну, які перипетії переживав.
Угу. Ну, він мешкав у багатьох місцях. Тоді от не було такого сталого, що людина...
Тоді їх ганяли, можна сказати, тобто переселяли дуже часто, так?
Батьки знімали квартиру, власного помешкання не було.
Ага.
І, дивлячись від власника, від його жадібності, скільки він підіймав плату за оренду житла, вони от вибирали найкраще. Він мешкав і біля парку, і в районі вулиці Сорохтея. Ну, а от остання адреса, де застала їх війна, вже, ну, німецька окупація, це була така невеличка вулиця, яка зараз називається вулиця Стефаника.
Угу.
Це приблизно от вона йде перпендикулярно Незалежності за кінотеатром «Космос».
Так, ага.
Оце, ну, така от невеличка. Ну і от там от мешкав. Називалася вона за поляків Королеви Софії, а німці, коли прийшли, вони перейменували її на вулицю сусідну, ну а саму радянську на Адольф Гітлерштрас.
Зрозуміло. Добре, йшов час, 1941 рік, 2 роки по тому, ну, в його спогадах закарбувався дуже такий важливий і от, власне, той момент, про який я на самому початку говорила, такий, який вплинув на ціле його життя, мабуть.
Ну, так, дійсно. Значить, йому було трохи більше, ніж там 10 років, 10-11. І одного дня раптом він побачив, як з вулиці отої Адольф Гітлерштрасе, тобто Незалежності, значить, біжуть по їхній той маленькій вуличці ціла юрба євреїв. Ну, чоловік 200, напевно, було. Вони кричать: "Люди, рятуйте, вбивають". Далі, там, от, де зараз кінотеатр «Космос», Лазня, от, був такий великий старий єврейський цвинтар.
Угу.
Він був дуже зарослий, там було багато кущів, цих надмогильних цих пам'ятників. Ну, от люди почали перескакувати через паркан і в намаганні туди, як, ну, заховатися. Ну, він спочатку не зрозумів, чому серед білого дня біжать.
Що відбувається взагалі, так?
Що відбувається, так. Ну, а чому були євреї? Бо він побачив ці от опаски на плечі, де була намальована зірка Давида. Ну, то німці заставили всіх носити ці от опаски.
Угу.
І тут за ними показалося кілька німецьких офіцерів, поліція, яка, коли от євреї вже перескочили паркан, вони вилізли на паркан, от стали буквою такою Г, ну, якраз на куті, і почали, дістали автоматичну зброю, просто почали стріляти от цих от, ну, безоружних людей.
О Боже, а він де був в цей час?
Він був, значить, на даху свого будинку.
Де спостерігав?
Його будинок якраз це номер 35 по сучасній вулиці Стефаника. От торець того будинку, от якраз це от піддаща, виходить туди на цвинтар, і він досить довго, ну, це бачив, і навіть не тільки бачив, а ще й знімав на вузькоплівкову камеру.
Угу. Ого.
Так. Ну і от кажуть, що коли почалася ця стрілянина, з того натовпу тут почали лунати крики: "Стійте, не стріляйте, я українець, я поляк". Ну, тоді німецький офіцер дав команду «Nicht schießen», не стріляти, і пролунав наступний заклик: хто має посвідчення, ці аусвайси, нехай підходять до стіни того паркана. І от кілька людей, які були, ну, так званої арійської національності, ну, славяни, пішли.
Угу. Угу.
І тут також відбулася досить така, ну, страшна річ. Люди, які мали посвідчення, їх там перевіряли на драбину, витягували, так копняк <laughs> в дупу і пішов додому.
Угу.
А ті, які, ну, дійсно були українцями чи поляками, там, але не мали цих посвідчень, прямо тут на місці їм стріляли в обличчя на цій драбині, ну, щоб вони не могли.
Жах.
Так, ну і після того, як всі, хто міг з того цвинтаря забратися по якихось легальних причинах, пішли, ця екзекуція продовжилась. Ну, він каже, що це було страшне, а потім вже під вечір стягнули ці всі трупи на середину, якби таку цілу піраміду. От є от у Василя Верещагіна така картина «Апофеоз війни», де от така піраміда з людських черепів. Ну, от щось таке подібне, от я бачив, на, ну, каже Володимир Баран, на от цьому цвинтарі.
Якраз от, ну, перед Лазною, фактично сучасною. І каже, це таке було місце, так багато було крові, що земля впитала, і от навіть вже через кілька років, коли йшли дощі, або от тільки-тільки сніг розтанув, то в місті земля була така аж синя-коричнева от від того.
Кошмар просто, тому що постійно проявлялася та. А взагалі, от, ну, само собою, що такі події, вони залишаються на ціле життя. От людина їх переживає дуже важко, якийсь слід залишає. Володимир Баран тобі щось говорив, от як на сьогоднішній день, ну, ці спогади, чи в нього десь вони виринають, чи, я не знаю, там сни якісь, можливо.
Так, казав мені. Ну, по-перше, повертаючись до того, що він сфотографував на фотоапарат.
А, до речі, так, за знимки самі.
<laughs> Так. Ну, це би були б унікальні кадри, якщо б їх вдалося зберегти, але його батько, коли побачив, що син спускається з цього чердака з фотоапаратом, він сказав: то що, дурний, ти хочеш, щоб нас розстріляли так само, як і цих на цвинтарі? Забрав в нього цей фотоапарат, засвітив плівку, ще йому там дав там поза вуха, щоб він.
Угу.
Ну і, можливо, цим і врятував життя і своїй родині. Там невідомо, як то було б. Ну, а щодо цього випадку, то, звичайно, воно запам'яталося, і він казав, що ще до того, як почалася війна, <clears throat> на тому цвинтарі часто приходили жіночки єврейські і такі плакальниці.
Це точно.
І вони от плакали, ставили свічки, ну, була така традиція оплакувати цих от померлих.
Угу.
І от цей плач, отакий от, він навіть каже, і зараз мені інколи сниться, такий тужливий, такий, так, і нібито вони оплакували якби не тільки тих, які от були поховані в цьому цвинтарі, але тих, які от були знищені під час війни німцями от в нашому місті.
Такі ридання, та? Угу. А ще якісь були, ну, скажімо так, події, які теж запам'ятались йому, можливо, теж пов'язані, ну, не обов'язково розстріли, можливо, ще якісь моменти, які йому закарбувалися саме про цей період, який ми говоримо.
Ну, власне, це був єдиний розстріл, який він бачив на власні очі. Потім пізніше він бачив величезні колони євреїв, яких супроводжувала поліція, які йшли якраз по Незалежності, по Адольф Гітлерштрассе, у бік залізничного того переїзду, там їх в товарні вагони пакували і відправляли. Ну, пізніше він вже довідався, що це був концентраційний табір Белжець, табір смерті, де їх вже фізично знищували.
Угу.
І каже, що багато він навіть бачив знайомих, от батько його був художником, і от до війни багато художників приходили к ним додому, там вони там відпочивали, якесь вино пили. І от багато з цих от єврейських художників так от проходили в цих от колонах. Ну, а,
У нього по династії передалось, що він теж художник, фактично, тобто.
ну так, він і художник, мистецтвознавець.
Угу.
Так. Що він ще казав, от коли, ну, в принципі, євреї, вони становили, ну, якщо не більшість, то такий досить великий сегмент, половину населення міста це точно, до війни, от, до воєнного того Станіслава.
Угу.
І до 39-го року євреї це були, ну, найзаможнішими, напевно, мешканцями. Там багато з них мали підприємства, багато були лікарями, якимись там професорами, дантистами, адвокатами, юристами.
Те, що вважалось на той час елітою.
Те, що вважалося елітою. Ну, хоча й бідних також бракувало.
Зараз.
І ось коли прийшли німці, то вони от у всіх цих найповажніших, найзаможних колишніх мешканців Станіслава, оцих адвокатів, лікарів, рабінів, вигнали, і вони прибирали вулиці, чистили ці грибні канави.
Угу.
Ну, таке от спеціально це було зроблено, щоб подивитися, хто тут хазяїн.
Угу.
Також було зразу ж, як тільки німці перебрали владу у місті, розпорядження носити оці от опаски з голубою зіркою Давиду, значить,
Так, от я хотіла за це окремо запитатись. Це були такі пізнавальні знаки, тобто, так?
це пізнавальні знаки, щоб відрізняти єврея від неєврея, бо не всі євреї вони мають відповідно зовнішнє, деякі мають такий європеоїдний тип характер обличчя. Ну,
Обличчя, так.
плюс, значить, за те, що опаски не носилися, там була сувора кара. І навіть доходило до того, що кілька людей в місті просто німецькі ці офіцери чи сержанти застрілили серед білого дня через те, що...
За те, що опаску просто не носив?
Ну, що вони ж не знали, хто це єврей чи ні. Хтось їм, напевно, підказав так вчасно, що це.
Я розумію.
І плюс євреям не можна було ходити по тротуару, щоб вони не пересікалися з цими німцями, і вони ходили лише по проїжджій частині. От.
Це такі обмеження були жорстокі.
Це було таке обмеження, ну і приниження, до речі. Ну, хоча транспорту було не так багато, багато було конячок, це гужовий транспорт, ну, але все рівно це не є досить приємно.
Ну так, так. Ну, той час.
Також вони потім, німці, створили на західній околиці міста гетто, тобто величезну територію міську.
Угу. Ми колись про це, до речі, вже згадували, але, мабуть, в нього інші зовсім спогади, скажімо, ніж просто описують.
Ну, навіть не про гетто, а про те, що пов'язано було з тим геттом навколо, що відбувалося.
Ага, так.
В гетто не пускали арійців, славян, можна було там зайти тільки там, ну, по якимось службових справах. Там. Це була така величезна територія, огороджена парканом, де були замуровані будинки, вікна, які виходили, ну, назовні. Стояло кілька пропускних, контрольно-пропускних пунктів, їх називали.
Даруй, давай місце ще оприділимось. Ти сказав, західна частина Станиславова, конкретніше.
Ага. Значить, межі гетто були такі. Це є вулиця Короля Данила, фактично сучасна, кусочок Мазепи, вулиця, як його, дитяча поліклініка, Тичини.
Так.
<laughs> Тичини.
Причини.
От. Ну і фактично по берегу Бистриці йшло таке от велике місто.
Ого, велике, велике місце.
Тоді до війни це був найбідніший район, там вважався такий кримінальний він, цей Бельведер, ну, назвали там, і там найбідніше верства населення жили, все було якесь, казали навіть, що дорога кінчалася там приблизно, де була вулиця, ну, сучасне відділення міліції, так, це відділ, а далі починалося там, як з кочки на кочку треба було стрибати, щоб по цих лужах, які там навіть влітку не просихали.
Угу. Угу. Мені це зараз нагадує. <laughs>
<laughs> Ну і було кілька пропускних пунктів, де назовні стояла поліція, яка не пропускала туди, а всередині євреї було створена така єврейська служба правопорядка, Ordnungsdienst, здається, вона називалася, яка, ну, підтримувала порядок в самому гетто. До речі, їх також не любили самі євреї, бо це було, ну, інколи навіть, щоб вижити, вони вислужились перед німцями, як тільки могли.
І вийти так з гетто євреям не було вільно, лише ті, хто працювали. Але жили вони там з родинами, получали вони якісь копійки за роботу, і щоб прогодувати, вони почали свої речі, коштовності продавати. От якраз Володимир Баран каже, що багато мешканців цим і користувалися.
Угу.
От вони вдома, ну особливо от мешканців сусідніх вуличок, які в гетто не потрапили, вони, значить, варили якусь баланду там, вечором підходили під паркан цього гетто і міняли, значить, і чим далі йшло час, тим більше голод вирував тому гетто.
Якусь їжу таку.
І от він казав, що доходило навіть до того, що за відро тої баланди, тої каші якоїсь там пшеничної можна було отримати перстень з діамантом досить таки.
Угу.
Ну і золоті монети.
Часи все міняється.
І багато людей зробили на цьому такі статки непогані, заробили так.
Заробили.
Ну, каже, хоча це був.
Ну, завжди, знаєш, на поганих якихось таких моментах у житті люди знаходяться люди, які заробляють.
Ну, але це була небезпечна, він казав, професія, ну, заняття, тому що тож патрулювали це все навколо, якщо поліція ловила оцих от годувальників, <laughs> так у кавичках, то могли і вибити зуби прикладом, і забрати все золото.
Війна і так далі. Хто передавав так-то?
Ну, вбити ні, але отак от інвалідом повернутися можна було.
Ну, добре, лупнути.
І випадки такі бували, так. Так що ризик був. Ну, хоча він каже, що ну, не тільки було такі от погані випадки, що люди наживалися на біді. От він каже, що от на нашій цій вулиці, які за німців була сусідня, а зараз Стефаника, ну маленька, де він мешкав, була така старенька пані.
Так.
Ну, чи вона була чи з Польщі на українка, чи з полонізована, чи з українізована полька, ну щось така вона, бо вона там і по-українськи розмовляла добре, і по-польськи. Жила вона самотня, він навіть кілька разів був у неї вдома, запам'ятав таке велике чорне піаніно, тобто вона якась, напевно, з інтелігентської родини була.
Угу.
Ну і жила скромно, нічим не відрізнялася. А коли значить, німців з міста вибили, прийшли, значить, червоні війська, то виявилося, що ця жіночка фактично всю війну у підвалі переховувала подружню єврейську пару. Це був дуже великий ризик, бо якщо знаходили когось, то страчували і євреїв, і всю родину, яка мешкала в тому будинку.
Всіх, та? Яка порушила, скажімо так, їхній закон.
Так, ну і просто не просто вона їх там переховувала, вона ще й годувала, треба було знайти продукти, треба було, ну і це.
Прогодувати це ціла сім'я, чоловік, жінка і...
Ну, він казав, подружня пара, напевно, двоє було.
Угу.
Так. Ну, так що, і ну, шкода, що я забув, як її звати, але дійсно, це такий от маленький подвиг маленької жінки. Ну і такі випадки були не поодинокі. Було кілька у нас родин, які переховували, які на старому цвинтарі, тому, де за готелем «Надію», інколи казали мені, що в склепах переховувалися євреї, і місцеве населення вночі приносило їм їжу, там, підготовили, так що.
Допомагали євреям. Угу. Не караулили їх там, не дежурили, не дивилися, чи ніхто не носить. Тобто не довідався ніхто, і все-таки все закінчилося якби без трафунків якихось таких особливих. Світ не без добрих людей. Такою сьогодні була програма «Таємниці старого міста». Життя воно різне буває, але ми бажаємо у будь-якому випадку з краєзнавцем Іваном Бондарем, щоб в вашому житті були виключно позитивні моменти, принаймні якомога більше.